Шановні колеги, дорогі друзі, запрошені, представники засобів масової інформації. Присяга, яку я виголосив, містить два, на мій погляд, ключових смисли: служити громаді вірно, дотримуватись усіх законів неухильно. Тільки так ми з вами зможемо зробити те, чого справедливо вимагають від нас люди. А вони хочуть простих речей: постійної роботи і надійних соціального захисту, жити в теплих квартирах, ходити світлими вулицями, їздити нормальними дорогами, сплачувати чесні комунальні тарифи. Люди хочуть бути впевненими, що в лікарні їм повернуть здоров'я, що вони матимуть за що нагодувати дітей і відрядити їх у нормальну, не дуже дорогу школу чи дитячий садок. Щоб кіровоградці відчули зміни на краще, реально побачили рух вперед, нам разом треба створити якісну систему управління містом. Коли чиновник будь-якого рангу не лише на папері присяги, а дійсно чесно, відкрито і сумлінно працюватиме на своєму робочому місці. Дисципліна і рішуче керівництво, сміливі і амбітні проекти, свіже мислення і прозорі енергійні дії – такою я бачу нашу міську владу. Це ж правда, що люди ніколи не любили владу, бо в ній, на жаль, багато фальші і політики. Шановні депутати, я закликаю вас приходити до цієї зали не з думкою, що місто дасть мені, а думати, що я можу зробити корисного для міста, для моїх земляків. Я закликаю вас об'єднатися, зібратись силами і зробити так, щоб народ реально відчув: в місті є влада, яка не руйнує, а будує, яка не краде, не обманює, а справді захищає інтереси громади, працює на розвиток економіки і загальної культури міста. Я закликаю до конструктивної співпраці обласну державну адміністрацію, шановних народних депутатів України, обласний депутатський корпус, активне громадянське суспільство, шановних журналістів, усіх, кому не байдуже, яким буде завтра нашого обласного центру. Щоб наше місто стало справжнім, сучасним, розвинутим центром України, нам треба щоденно і важко працювати. Знаю, що це не буде просто.
Але вдумайтесь, як важко зараз нашим хлопцям в АТО захищати мир, свободу і незалежність української землі. І тоді зайвий пафос відходить на другий план. На першому робота, порядок і наполегливий рух вперед. Шановні колеги, я вірю в вас. Я вірю, що ми не злякаємось труднощів і з Божою допомогою разом будуватимемо наше місто світлим і щасливим. Мрію багатьох поколінь кіровоградців. Слава нашому рідному місту! Слава Україні!